Євангеліст Матфей був митарем, по-нашому це налоговий інспектор. І Христос його не осуждав, не упрікав. Він йому просто сказав: «Слідуй за мною», і Матфей все залишив і пішов за Ісусом Христом. Лишити таку прибильну роботу заради спасіння – це великого стоїть, і це багато що говорить про людину. Крім Євангелія, від євангелиста Матфея нічого не залишилося. Ніяких його інших книг, рукописів в Біблії ми не маємо. Навіть про нього самого в Біблії дуже мало що написано. Його перше ім'я Левій, а ім'я його брата Яков, а батька їх звали Алфей. І так і виходить, що Левій Алфеїв – це і є євангеліст Матфей, і апостол Яков Алфеїв – це його рідний брат. З Євангелія дуже устойчивою є фраза «митарі і прочі грешниці». Це дуже добре свідчить про те, як люди ставилися до митарів. Та, в принципі, так як і тепер ми ставимося до налогових інспекторів. Хто їх любить? Робота, можливо, не сама приятна, але дуже прибильна. І, можливо, те, що Ісус його не дорікав йому, не осуждав його, не позорив його, а просто підійшов і сказав: «Слідуй за мною», здивувало євангеліста, і він полишив свою роботу, полишив усе і став учеником Спасителя. І приблизно в 60 році нашої ери євангеліста Матфея за проповідь християнства казнили.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Євангеліє від Матфея, глава 1. Коментарі. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яков породив Іуду та братів його. Іуда породив Фареса і Зару від Фамари. Фарес породив Єсрома, Єсром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Нааоса, Наос породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овіда від Руфі, Овід породив Єсея, Єсей породив Давида царя, Давид цар породив Соломона від дружини Урівої.
Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асу, Аса породив Іосафата, Іосафат породив Іорама, Іорам породив Озію, Озія породив Іофама, Іофам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амона, Амон породив Іосію, Іосія породив Іякима, Іяким Єхонію та братів його до переселення Вавилонського. По переселенні ж Вавилонському Єхонія породив Салафіїла, Салафіїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіуду, Авіуда породив Єліакіма, Єліакім породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахіма, Ахім породив Єліуду, Єліуда породив Єліазара, Єліазар породив Матфана, Матфан породив Якова, Яків породив Іосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида 14 родів, і від Давида до переселення Вавилонського 14 родів, і від переселення Вавилонського до Христа 14 родів. Отже, для багатьох людей це здається просто перечень якихось непонятних імен. Але для християн це важлива інформація, оскільки в древності люди не мали ні паспортів, ні різних інших документів. І про те, що ти за людина, знали лише по тому, наскільки ти знаєш свій родовід. Якщо ти міг пояснити, хто твої батьки, хто твої предки, дідо, баба, чим займаються, від того люди вже знали, що ти за людина, з якого ти роду і чи можна з тобою мати діло. Так як, наприклад, ви приїжджаєте в село, і люди вас питають: а чий ти? До кого ти приїхав? Ну і ми, наприклад, відповідаємо: я там від тої бабушки, чи до тої бабушки приїхав, чи я там внук Мані, наприклад, мельнички. І вже від того люди знають, з якого ти роду, що ти за людина і так далі. І тому те, що Матфій написав тут родовід Ісуса Христа, це як свого роду документ, що Ісус Христос не якийсь самозванець, що Він не десь звідкись приїхав з далекого краю невідомий, а що Він дійсно з великого царського роду, і Він саме той, про кого говорили древні пророки.
Цікаво те, що євангеліст Матфей пише родовід по сімейному дереву Іосифа, а не Марії. Все-таки в древності і тепер главою сім'ї вважається чоловік. Навіть молода сім'я, коли одружуються, беруть прізвище за чоловіком. І, можливо, тому, щоб не було ніяких непорозумінь, ніяких нарікань, все-таки це було 2000 років назад, нрави і культура у людей була трошки іншою. Євангеліст Матфей приймає рішення писати родовід за Іосифом. Якби нам доручили писати родовід якоїсь знатної людини, то ми би, звісно, старалися в цьому родоводі написати тільки знатні, поважні імена, якими можна похвалитися і погордитися. Але церква нас призиває до правди, до істини. І в цьому родоводі написані одні чоловічі імена. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Іуду, братів його. І є лише кілька жіночих імен. І при цьому, як не дивно, ці жіночі імена самі скандальні в історії родоводу Іосифа. От, наприклад, Іуда породив Фареса і Зару від Фамарі. Якщо хто не пам'ятає, не знає, то я нагадаю, що Фамар – це невістка Іуди. І так сталося, що син Іуди, чоловік Фамарі, помер. І по тодішнім законам Іуда повинен був Фамар віддати заміж за свого іншого сина. Але він цього не зробив. Ну і так сталося, що Фамар переспала з Іудою і завагітніла. Це в книгах Старого Заповіду добре описано. Скажу сразу, що вона це зробила не по похоті свого серця, а лише для того, аби мати дитину. І от така неблагородна історія є в родоводі Ісуса Христа, нашого Спасителя. Неприємна історія, позорна історія, але вона є. Чи, наприклад, така жінка, як Рахав. Можливо, хто не знає, але вона взагалі була блудницею. І цікава історія того, як вона взагалі вижила, чому її не вбили. Але навіть і її ім'я євангеліст Матфей вписує в родовід Ісуса Христа. Хоча, я думаю, в родоводі Ісуса Христа було набагато більше знатних, поважних людей, якими можна пишатися, гордитися. Але євангеліст Матфей іменно вказує на ці чорні п'ятна. І от, наприклад, цар Давид породив Соломона від дружини Урієвої. Тут навіть не написано ім'я тієї дружини. І хто такий Урія.
А ми прекрасно знаємо, що цар Давид Урію у війні послав на смерть, аби женитися на його дружині. Це великий, скандальний, позорний поступок, це позорна сторінка в історії богообраного народу. І євангеліст Матфей чітко вказує на цей випадок, щоб ми пам'ятали, до чого може призвести людська сліпота. І в нашому житті, я думаю, що і в нашому родоводі є люди, які, можливо, не дуже достойно себе проявили. Але от нам приклад і урок з Євангелія, що якими би не були наші батьки, якими би не були наші предки, ми повинні їх пам'ятати, їх шанувати, за них молитися. Не нам їх судити. Хто зна, можливо, десь колись якийсь внук, правнук, прапраправнук виявиться великою святою людиною. І лише завдяки йому, і лише для цього Бог цього грішника терпить і прощає йому. Або навпаки, десь в роді прапрапрадід, прапрапрабаба, ще хтось були великими угодниками Божими, які так Богові молилися і досі, можливо, там, на небесах моляться, що Бог цю людину все-таки милує, за її гріхи прощає. І так продовжуємо. Різдво Ісуса Христа було так. По зарученні матері його Марії з Іосифом, перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Іосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Як законопослушний громадянин і богобоязнений чоловік, Іосиф, помітивши, що Марія вагітна, повинен був її оголосити, привести чи в храм, чи в Синедріон, чи до священників, і сказати, що вона вагітна, і вагітна не від нього. Вагітна незамужня дівчина чи вагітна жінка не від свого чоловіка – це великий гріх. І за цей гріх Марію мали би покарати. По тодішнім законам, так як і тепер в нашій кримінальному кодексі прописано, що якщо людина, знаючи про злочин іншої людини, про це не повідомила, вона вже автоматично може вважатися соучасником. І те, що Марія завагітніла, і Іосиф про це знав, но промовчав, для нього це мало бути великим гріхом, і на нього чекало за це велике покарання. Але Іосиф фактично, так би можна мовити, порушує закон і мовчить, не говорить про це. Бажаючи Марії лише добра, хотів її відпустити. І от що там написано далі.
Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому у вісні, промовляючи: Іосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш ім'я йому Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їх. Бачите, наскільки це була хороша, добра людина, наскільки він не хотів позора для Марії, наскільки він мав добре серце, йому являється ангел і все пояснює. Бо я думаю, що Марія не змогла б йому <laughs> пояснити сама. І далі написано наступне. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Іосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою. Цікаво, ангел Іосифу каже назвати сина іменем Ісус, а пророк говорить Еммануїл. Ім'я Ісус означає Єшуа, Бог спасає, а Еммануїл означає «з нами Бог». Все-таки за 2000 років було багато непорозумінь, багато спорів, скандалів на тему, хто такий Христос, чи Бог, чи людина. Тепер ми знаємо, що це Богочоловік, а раніше люди не знали. І от Еммануїл, це якраз і означає «з нами Бог», це такий якби намьок уже, та й не намьок, а конкретна відповідь, що Ісус Христос – це все-таки Син Божий, що Бог з нами, що Бог уже серед людей. І Ісус означає, що Бог спасає, що Христос – це все-таки Бог. Я думаю, що ці імена, їх значення – це є дуже, дуже важливе, оскільки євангеліст Матфей в родоводі придає велике значення тим жіночим іменам, скандальним іменам, які скоріше позорять родовід, ніж його возвеличують. Так і тут різниця між цими іменами велика, бо ангел каже назвати Ісусом, а пророк каже Еммануїлом. Євангеліст Матфей нам на це вказує, щоб ми звернули увагу, хоч це різні імена з різним значенням, але ведуть до одного й того ж самого. Останній стих цієї глави звучить так. «І не знав її, поки породила сина свого первістка, і він нарік ім'я йому Ісус». Це доволі таке суперечне місце і між католиками і православними з однієї сторони, і протестантами з іншої сторони постійно лунають суперечки. Протестанти впевнені, що у Іосифа і Марії, окрім Ісуса Христа, були ще інші діти, рідні брати і сестри Ісуса. Постійно вказують на це місце як вагомий аргумент свого твердження. А Православні і римокатолики впевнені, що після народження Ісуса Христа Богородиця так і залишилася пріснодівою. Ніяких стосунків з Іосифом у неї не було. Бо ж якби у Ісуса були ще якісь рідні брати і сестри від Марії, я думаю, що євангеліст Матфей обов'язково нам би про це на протязі всього свого Євангелія би вказав. Просто йому немає для чого це скривати. Він же ж нам у родословії назвав навіть скандальні імена, позорні імена. І несостиковки з іменем Ісус, Еммануїл, він теж нам вказав. І якби у Іосифа з Марією були діти, я думаю, що він би нам обов'язково в Євангелії про це би сказав. А написано тут так, лише по тій причині, що 2000 років назад граматика і культура письма відрізнялася від теперішньої граматики. Наприклад, в соборному посланні апостола Якова написано, що Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 колінам в розсіянні радуйтеся. Що це мається на увазі? Чому радуватися? Чого радуватися? Що нам лист від тебе прийшов? Ми тепер так не пишемо. Ми, коли пишемо лист чи вітаємося з людиною, ми питаємо, як твої справи, як поживаєш, як здоров'я. А колись культура була іншою, і люди один одному бажали радуватися або бажали здоров'я, так як у армії, як вітаються, бажаю здоров'я. От і євангеліст Матфей написав так, тому що культура письма тоді була такою. І він написав, що він не знав її, поки й породила сина свого первістка. А от як вона породила свого сина первістка і що там було при народженні і після народженні, євангеліст Матфей нам розкаже в наступних главах. Тому не смутіться, читайте книги, читайте Святе Письмо, і нехай вас хранить Господь. Амінь.